На Вінниччині судитимуть організаторів мережі підпільних гральних закладів по всій області. Нагадаємо, що правоохоронці виявили незаконну діяльність організованої групи, яку створили 32-річний та 48-річний чоловіки. У чотирьох містах регіону в орендованих нежитлових приміщеннях вони налагодили нелегальний бізнес з проведення азартних ігор. Заклади функціонували в закритому режимі й тільки для перевірених клієнтів. Обвинувальний акт та зібрані матеріали розслідування поліцейські скерували до суду. Фігурантам загрожує штраф до 850 тисяч гривень з трирічним позбавленням права обіймати певні посади. У агрономічній громаді надзвичайники провели профілактичний рейд. Напередодні підрозділи ДСНС тричі за добу виїжджали у цей населений пункт на гасіння пожеж в екосистемах. Селян закликали не палити суху траву та сміття. Також людям нагадали, що за порушення правил пожежної безпеки передбачені штрафи від 3 до 6 тисяч гривень. Окрім роз'яснювальної роботи, рятувальники застосували сучасні методи моніторингу. Саме завдяки безпілотнику вдається виявляти порушників, на яких і складаються адміністративні протоколи. Патрульні Вінниччини проводять щорічний весняний огляд доріг. Поліцейські обстежують стан автошляхів та вулиць нашого регіону. Патрульні використовують сучасне обладнання, яке дозволяє ефективно і точно визначати відповідність стану проїжджої частини, розмітки та дорожніх знаків вимогам законодавства. Виявлені недоліки патрульні фіксують в актах та видають вимоги для усунення відповідальним особам. У Вінниці виявили забруднення струмка через недбалість мешканки. Під час планової перевірки водних об'єктів та прибережних смуг інспектори муніципальної варти зафіксували факт забруднення струмка Безіменний. Як з'ясувалось, місцева жителька зливала рідкі побутові відходи безпосередньо у водойму через неналежно облаштовану вигрібну яму на своїй приватній території. На порушницю склали адмінматеріали. Маленьких вінничан запрошують долучитись до конкурсу «Вінниця – місто творчих». Малюнки можуть надсилати учні загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів віком від 14 до 17 років. Роботи мають відображати найяскравіші образи Вінниці – архітектурні перлини, історичні пам'ятки, знакові місця. Кращі роботи відтворять на акумуляторних шафах світлових об'єктів, розташованих у межах міста. Малюнки потрібно надсилати до департаменту освіти міської ради.